одинадцять років у школі ми вчили, що кут при основі дорівнює куту при вершині, що фотосинтез – це круто, що знання – це сила. Але потім ти закінчуєш школу і виявляється, що теоремою Піфагора комуналку не оплатиш. Нам не пояснили, як жити, коли ти працюєш, але грошей все одно не вистачає. І от у дві тисячі двадцять п'ятому році середня зарплата в Україні близько двадцяти шести з половиною тисяч гривень. У Києві сорок, в області дев'ятнадцять. А ціни? Ціни як у Європі. За квартиру десять тисяч гривень, за продукти ще п'ять. І ти розумієш, одинадцять років навчання, і ти так і не знаєш, як зробити так, щоб місяць не закінчився раніше, ніж зарплата. Це система, яка вчить нас виживати, а не жити. Школа створювалася у часи заводів. Її логіка проста. Дзвінок – робота, дзвінок – додому. Вона не готувала до життя, вона готувала до послуху. Згадайте, нам казали: сиди тихо, не сперечайся, здай і забудь. А коли ми виросли, виявилося, що треба не здавати, а вижити в системі, де зарплата – це лотерея, економіка – це знайди другу роботу, якщо хочеш їсти. Давайте ж глянемо трішки на реальні цифри, які дійсно болять. Давайте чесно, середня зарплата двадцять шість п'ятсот, і то не скрізь. Прожитковий мінімум офіційно дві тисячі дев'ятсот двадцять. Але якщо рахувати реальний людський мінімум, це понад одинадцять тисяч гривень. І це без іпотек, без дітей, без подушки безпеки. Безробіття наразі дванадцять відсотків. І це лише ті, хто офіційно рахується безробітним. Половина країни працює, щоб вижити, а не щоб розвиватися. І головне, ми не знаємо, як змінити це. Бо нас ніхто не вчив. Ніхто не вчив рахувати власні гроші. Давайте ж розберемося, чого ж нас не навчили. Ми вчили літературу, але не вчили комунікацію. Ми вчили історію грошей, але не те, як вони працюють сьогодні. Ми зубрили пасивні дієприкметники, але не знали про пасивний дохід. Це те, що може тебе реально врятувати. Нас не навчили рахувати відсотки в кредиті. Не навчили відкрити ФОП. Не пояснили, чому депозит – це не інвестиція, а чому економити – це не те ж саме, що заробляти. І головне, нас не навчили мислити як люди, які створюють гроші. Нас навчили мислити як люди, які їх віддають. Давайте ж розглянемо нашу реальність. У дві тисячі двадцять п'ятому році половина українців – фрілансери, самозайняті, айтішники, репетитори, кур'єри, креатори. Це вже не робота, це економіка навичок. І якщо школа колись вчила нас стабільності, то тепер виживає той, хто вміє швидко вчитися. В Україні сім з десяти людей визнають, що не розуміють, куди зникають їхні гроші наприкінці цього місяця.
Бо нас не навчили керувати своїми фінансами. Нас навчили чекати аванс, зарплати, премії і так далі. Що б мали викладати насправді в школі? Уявіть, що в школі, де замість трикутників урок як скласти бюджет, замість уроку праці як продати свою ідею, замість етики як не вигорати, замість історії грошей як створити дохід з нуля. Бо світ не питає, скільки ти знаєш формул. Світ питає, чи розумієш ти, як працює твій гаманець. Запам'ятайте, ми не ледачі, ми просто навчилися не тому. Якщо тобі теж здається, що система готувала тебе до ЗНО, до екзаменів, а не до життя, підписуйся. Адже наступне відео про те, що реально треба було викладати в школі. Бо знання – це сила, але тільки тоді, коли вони допомагають платити рахунки. З вами був Ярослав, канал ЗНЯВ З ЯЗИКА. Не забудьте підписатися на канал та залишити коментар про те, що вам дійсно болить.